Хто такі лісові чорти і чого вони хочуть? Лісові чорти – це гурти українських пластунів, що хоч розкинені по цілому світі, однак об'єднані у велике плем'я лісових чортів. А постало це велике плем'я із малого гуртка львівських пластунів, коли то на мандрівках по диких і непроглядних закутинах Карпат, серед дрімучих лісів промовила до них лісова премудрість. І відкрила вона очі лісочортівським предкам на ясні сторінки життя, навчила їх життєрадости, фантазії, дала розмах і закріпила дружбу. І сказала вона їм складати свої пісні і сміятися серед найбільших негод. І промовила вона на краю гущавини біля скель печер Розгірча устами старої бабусі, котра дала їм назву «Лісові чорти». І це вона наказала орлам, що билися високо над скелями, скинути під ноги мандрівникам свої пера. Так дала їм їхню відзнаку. І так року Божого тисяча дев'ятсот двадцять другого, місяця липня, двадцять другого дня, з гуртка зродилося велике плем'я лісових чортів. І росло воно числом, силою і славою. І дало українському народові та пластові робітників і провідників. І дало героїв, що на жертівнику батьківщини поклали свої молодечі голови. У сумні часи ширило велике плем'я лісових чортів спів і радість і веселість. Серед праці, забави й мандрівки, слухаючи лісової премудрости, творило свої звичаї, що на них сперлася його сила і слава. А об'єднується велике плем'я лісових чортів спільним розумінням пластової ідеї, власним стилем пластування і своєрідними особистими прикметами своїх членів. Усі лісові чорти мусять бути добрими пластунами, але у пластуванні підходять вони суворо до змісту, а свобідніше до форми. І вірять вони непохитно у пластову ідею, що є по дорозі до великої української ідеї і кращого завтра людства. Але у формальних справах керуються фантазією, свободою і вказівками лісової премудрости. А спирає велике плем'я лісових чортів свою єдність і силу на вузлах особистого добору і дружби, а не тільки на формальній приналежності. Кожний лісовий чорт мусить бути лицарської вдачі й аристократичного духа. При цьому мусить визначатися життєрадістю, оптимізмом, фантазією, чуттям гумору й романтики та в будь-якому, але доброму напрямі вибиватися понад пересічність. Бо лісові чорти пересічності не люблять, і мусять вони завжди тримати фасон. Ці прикмети окремих фамільянтів надають цілому великому племені, його життю та пластовій праці окремого стилю.
А мають лісові чорти за мету працювати в міру своїх сил на користь і на славу України, українського пласту і свого великого племени. І хочуть вони внести у пластове життя та поглибити елемент великої дружби, буйного розмаху, фантазії, романтики й веселості, бо вірять, що їх племінне життя – це найкращий спосіб для цього. І хочуть вони теж і поза пластом жити згідно з пластовим законом і лісочортівським стилем, а зокрема хочуть завжди собі взаємно допомагати, де й коли цього було б треба. І хочуть вони, хоч і розкинені по цілому світі, становити спільноту, об'єднану загальноукраїнськими, пластовими й фамілійними ідеями, та працювати на користь української справи на теренах їх нового поселення.